Вітаю! В ефірі новини Вінниччини. 93 ракети випустили росіяни цієї ночі по Україні. 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На Вінниччині відзначають 147 років з дня народження видатного Миколи Леонтовича. 13 грудня Україна пережила чергову наймасованішу повітряну атаку росіян. Ворог випустив по наших містах та селах 93 ракети та близько 200 безпілотників. Повітряна тривога цього разу тривала 9 годин 11 хвилин. Відповідно до команди НЕК «Укренерго» вже відбулись зміни до графіку погодинних відключень електроенергії. Введено додатково ще одну чергу відключень. На річках, озерах та ставках з'являється перша крига. Рятувальники вже закликають рибалок бути обережними та не виходити на водойми, які покрились тонким льодом. Крига в 5-7 сантиметрів небезпечна. Зовсім не видно прогалин на водоймах у темну пору доби. Так само небезпечні ігри дітей біля замерзлих річок та озер. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, скільки минулого року вінничан провалилось під лід? Чи є вже такі випадки цього року?
На щастя, цього року таких випадків в нас немає, на щастя, але, як то кажуть, водойми ще не вкриті кригою, тому, звісно, нам не хочеться очікувати таких випадків, але, як то кажуть, скільки б ми не працювали в превентивному напрямку, все-таки трагедії трапляються. Якщо ми говоримо про минулорічну зиму, то ми маємо 8 таких випадків, де люди під час рибалки пішли у крижану пастку під лід, як то кажучи. А також одна людина загинула у замерзлій водоймі через те, що необережно переходила замерзлу водойму. Точніше, вона проігнорувала всі застереження надзвичайників, крига була не надто міцна, і в один момент людина просто пішла під воду.
А скажіть, якою має бути безпечна товщина криги?
З року в рік ми наголошуємо на важливості правильного визначення товщини льоду. Якщо ми говоримо про поодиноке пересування людей, то безпечною є товщина від 7 сантиметрів. Якщо ми будемо говорити про зимову риболовлю, то це має бути не менше 10 сантиметрів.
Якщо люди переміщаються на замерзлій водоймі удвох і більше, то товщина криги має бути від 12 сантиметрів. І обов'язково ми рекомендуємо людям звертати увагу на те, що лід має бути прозорим, без проміжків снігу чи води, тобто без ніяких промоїн. Взагалі, рятувальники постійно вимірюють товщини льоду, зокрема на річці Південний Буг, за допомогою льодового бура, роблячи кілька вимірів на різних ділянках. І також я б хотіла звернутися до наших рибалок, які, зокрема у місті Вінниці, полюбляють рибалити під мостами. Міст, сама по собі конструкція, захищає, можливо, там від морозів, від снігопадів, але він послаблює лід, роблячи його тоншим і більш крихким, тому що під мостами навіть міцна крига досить часто буває набагато слабшою, що збільшує ризик провалитися, тому що там дуже багато промоїн.
Пані Оксано, а що ж все-таки робити, якщо провалився під лід? Як врятуватися?
Ну, якщо перше ми будемо говорити, люди побачили, що хтось провалився під лід, необхідно одразу зателефонувати до рятувальників за номером 101 або 112. Обов'язково потрібно оцінити власні сили, чи зможете ви надати допомогу людині, чи не підете слідом за ним, як то кажуть, у крижану пастку. Врятувати людину можна за допомогою підручних засобів, це може бути і ремінь, може бути шарф, може бути якийсь елемент одягу, може бути палиця або дошка. Якщо ж людина сама провалилася під лід, то тут необхідно найперше, як то кажуть, згуртувати свої власні сили, не допустити в жодному разі паніку. І потрібно як умога швидше спиною виповзти на лід і повзти до берега. Якщо ж все ж таки там пролом, куди людина провалилася, великий, то потрібно виповзати на груди, розкидаючи дуже широко руки і використовуючи ноги для того, щоб можна було відштовхнутися від води. Але, як то кажуть, трагедія можна запобігти. Перш за все, людина має розуміти, що виходячи взимку на замерзлу водойму, не відаючи, якої товщини є крига, сама людина наражає себе на небезпеку. Тож, передусім, варто думати, а чи потрібно ризикувати власним життям.
Дякую, пані Оксано. Ось такі прості рекомендації, можливо, комусь врятують життя. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця головного управління ДСНС у Вінницькій області. Дякую вам.
14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня в 1986 році завершилося будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. День вшанування учасників ліквідації ЧАЕС встановлено в 2006 році указом президента України як нагадування про мужність та самовідданість ліквідаторів. У Вінниці біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської трагедії вшанували загиблих героїв.
Працював в міліції, нас підняли по тривозі, зібрали в автобус. Це був перший загін з Вінницької області. Нас було тоді їхало 200 осіб їхало туди. О, по прибитті туди ми, ну така, знаєте, ну, ніхто нічого не знає, що робиться, де, ніякого захисту.
У нас людей майже 2100. Це всіх. Це і ліквідатори, потерпілі, це і дітки внаслідок з інвалідністю аварії на ЧАЕС. Тобто понад 2000 осіб. Але вони складаються з ліквідаторів і потерпілих, але всі вони не залишені поза увагою.
Розвиток мовлення, дрібної моторики та соціалізація дитини вже п'ятий рік у Ямполі працює інклюзивно-ресурсний центр. Його створили в одній із найвіддаленіших громад області, аби надати рівний доступ до навчання всім діткам з особливими освітніми потребами. Логопеди, психологи, реабілітологи та інші фахівці займаються з вихованцями кілька разів на тиждень.
Сашка, апельсин.
АМД.
Апельсин.
АБД.
Молодець. Груша.
УА.
Молодець.
Чотирирічний Сашко займається з логопедом, психологом в інклюзивно-ресурсному центрі кілька разів на тиждень. Ще рік тому хлопчик зовсім не говорив. Тепер Сашко може контролювати свою поведінку, емоції та висловлювати думку.
Він з дітками гарно почав спілкуватись. Поведінка в нього, я вважаю, то, яке було до, і то, яке зараз, він вже з дітками спілкується. Він розуміє, що це треба дати, що це не можна. Він почав говорити, деякі слова в нього дуже навіть і гарно і виходять, виходить.
5 років тому саме для забезпечення та доступності навчання діток з особливими освітніми потребами у Ямпільській громаді створили інклюзивно-ресурсний центр. Там спеціалісти з розвитку дитини розробляють рекомендації для батьків і вчителів. На заняттях працюють над розвитком мовлення, мислення та соціальних навичок хлопчиків та дівчаток.
Для кожної дитини тематичне планування, так, за яким ми далі вже рухаємося в корекційній роботі. Корекційні заняття відбуваються з кожною дитинкою в залежності від вікової категорії. Тобто по часу ми вже орієнтуємося на те, скільки років дитині, ось і який час їй рекомендований для корекції саме.
За підтримки Ямпільської міської ради у центрі зроблено капітальний ремонт. Оновили вбиральню відповідно до вимог інклюзії, розділили кабінети, закупили техніку та розвиваючі ігри. Також в центрі розробили кімнату для реабілітолога.
Тут проводжу комплексну оцінку дітей, як і всі фахівці ІРЦ, визначаю рівень фізичної підготовленості, фізичного розвитку і проводжу корекційно-розвиткові заняття, спрямовані на корекцію і покращення розвитку дитини, фізичного розвитку дитини з особливими освітніми потребами, корекцію плоскостопості, розвиток дрібної та загальної моторики, шведська стінка для покращення фізичного розвитку.
Центр обладнаний пандусами та має службовий автомобіль, аби підвозити діток із далеких сіл громади.
Нам було встановлено підйомник для безбар'єрного доступу дітей з опорно-руховим апаратом, з порушенням опорно-руховим апаратом. Також на балансі інклюзивно-ресурсного центру в нас знаходиться спеціально обладнаний автомобіль. Він слугує для забезпечення методичної консультаційної роботи. Ми виїжджаємо на інші села для того, щоб надати консультацію, провести обстеження за місцем проживання дітей.
Інклюзивно-ресурсний центр в Ямпільській громаді допоміг з реабілітацією уже понад 200 хлопчикам та дівчаткам. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
147 років з дня народження Миколи Леонтовича сьогодні відзначають на Вінниччині. В нашій області народився видатний композитор. Ми маємо цікаві музеї, в яких зберігаються пам'ятні речі родини Леонтовича. Півсотні експонатів зібрані в селі Марківка Теплицького району. Саме там жив диригент і там його вбив російський НКВДист. В музеї представлені меблі, килими, література, оригінали нот та піаніно, на якому український композитор Микола Леонтович писав легендарного «Щедрика». Відтворена вітальня та робоче місце композитора. Є дисплеї та інтерактивні дошки, з яких лунають його твори. З нами на зв'язку Ольга Прокопенко, директорка музею Леонтовича в селі Марківка. Мої вітання вам, пані Ольго. Розкажіть, як зараз виглядає музей та що відвідувачі зможуть там переглянути.
Доброго дня! Музей композитора Миколи Дмитровича Леонтовича відчинив свої двері для відвідувачів 22 серпня 2016 році, де на новому рівні представлена нова експозиція, яка набагато цікавіша та насиченіша за попередню. Головна мета нової експозиції – це уславлення імені нашого земляка Миколи Дмитровича Леонтовича, видатного українського композитора, хорового диригента, педагога, громадського діяча, який вписав яскраву сторінку в історію української музики. Його життя – це приклад самовідданого служіння батьківщині, справі відродження української культури, зокрема хорового мистецтва.
Як відтворено атмосферу життя і творчості композитора в музеї?
У нас в музеї зберігаються меморіальні речі самого композитора, а також родини Леонтовичів. У нас є багато світлин із сімейного альбому.
Дітей, батьків, сестер та друзів Миколи Леонтовича. Також є експонати, зроблені руками батька Дмитра Феофановича, листи з особистої переписки Миколи Леонтовича із дружиною Клавдією, також родинне піаніно та побутові речі, якими користувалася родина Леонтовичів.
Пані Олю, які музичні твори можна почути під час відвідування музею?
В музеї Миколи Леонтовича постійно звучить музика. Під час проведення екскурсій звучить музичний супровід. Також в музеї встановлені мультимедійні термінали, де відвідувачі самостійно можуть підійти і переглянути якраз біографію самого композитора Миколи Леонтовича, прослухати його твори. В першій залі музею встановлений великий монітор, до медіабази якого ввійшли три розділи. Перший розділ – це з творами Миколи Леонтовича, другий розділ присвячений нашому легендарному, неперевершеному Щедрику, та до третього розділу ввійшли фільми, телепрограми, відеосюжети про життєвий та творчий шлях Миколи Леонтовича.
Скажіть, як музей Миколи Леонтовича допомагає збереженню пам'яті великого композитора?
Організовуємо та беремо участь у різноманітних заходах, що проходять на території України. От нещодавно, 5 грудня, брала участь у науково-мистецькому форумі, що проходив у місті Ужгороді з нагоди 105-ї річниці першого звучання Щедрика в місті.
Дякую. Нагадую, що з нами на зв'язку була Ольга Прокопенко, директорка музею Леонтовича в селі Марківка. Продовжуємо випуск. До дня народження Миколи Леонтовича у Вінниці та області пройшло ряд заходів. Війна заважає вшановувати пам'ять про композитора масштабно, але навіть тоді, коли ворог нищить українську архітектуру та музеї, маємо берегти свою історію. До 147-ї річниці з дня народження видатного композитора пройшла науково-практична конференція у коледжі культури та мистецтв. Саме Леонтович, дослідник традицій та фольклору, вивів українське співоче мистецтво на міжнародний рівень і сам став жертвою радянських кривавих чисток всього українського традиційного народного.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
З цією різдвяною піснею єдина в Україні професійна чоловіча хорова капела об'їздила увесь світ. Тепер шедевр видатного Миколи Леонтовича виконують на його батьківщині у 147-му річницю з дня народження композитора. У коледжі культури та мистецтв вшановують пам'ять про українського диригента, а співаки дивують публіку творами Леонтовича «Гаю-гаю, зелен розмаю», «Вірую» та «Ой, зійшла зоря».
Ой, зійшла зоря,
Це є розповідь від початку до кульмінації і до завершення твору. Оце треба цю об'ємність, цю змістовність донести до слухача за рахунок музики. Там ніби нічого співати, попробуй заспівай. Оце є специфіка взагалі Леонтовича.
Музика в родині Леонтовичів лунала завжди. Вже в дитинстві Микола знав нотну грамоту та вмів грати на музичних інструментах. Та на створення всесвітньо відомих шедеврів Леонтовича надихнула саме народна українська творчість, яку він досліджував та вивчав.
Коли народжене джерело стає імпульсом, і від цього імпульсу народжується шедевр абсолютно оригінальний, індивідуальний, авторський. От «Щедрик», от «Дударик», це якраз, або «Котилася зірка», це якраз тільки імпульсом стало народне джерело. А далі це той шедевр, який народився від самого Миколи Дмитровича. Він жив в ньому.
Найбільше церковних та світських музикальних творів Микола Леонтович створив на Вінниччині. І саме тут, в селі Марківка Тульчинського району, видатного композитора застрелив російський агент. Леонтовичу було лише 43 роки.
Ми хочемо створити туристичний маршрут Леонтовича саме по тим селам, містечкам, містам, які пов'язані з його народженням, смертю, працею, творчістю, а це більше 10 населених пунктів Вінницької області.
Великої людини, великого українця, завдяки якому Україну знають у всьому світі як потужну, архаїчну, співочу і таку багатогранну націю.
Вінниччина шанує пам'ять про видатного композитора. В області є чимало музеїв та кімнат, присвячених Леонтовичу. Тепер і парк культури та відпочинку поповнився пам'ятником диригенту. Через обстріли окупантів із Покровська перевезли постамент Леонтовича до Вінниці, а з головної вежі міста о 18:00 лунає найвідоміша пісня «Свята Різдва». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ось такою насиченою подіями видалась п'ятниця 13 грудня. Я ж бажаю вам затишних і спокійних вихідних. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі! Щасти вам!